Вітаю, шановні глядачі. Міністр економічного розвитку московитів Максим Решетніков на Петербурзькому міжнародному економічному форумі двадцять п'ятого року заявив, що економіка Московії помітно сповільнилася. Як він висловився, за офіційними цифрами у нас охолодження, а за індикаторами ми на межі переходу в рецесію. На папері ще не так все погано, В В П зростає, рубль зміцнився, але практично все – настрої бізнесу, падіння споживчого попиту, скорочення інвестицій доводять, що московити трохи загралися з високою ставкою, надмірною мілітаризацією економіки, що призвела до її перегрівання. То чому вже навіть найвищі шишки Р Ф кричать про потенційну кризу на Московії, будемо сьогодні розбиратися. І взагалі, наскільки кислі ліца і чому на сьогодні на Петербурзькому міжнародному форумі. Це цікаво. На цьому Петербурзькому міжнародному економічному форумі у червні двадцять п'ятого року, яку нерідко називають російським Давосом, хоча до швейцарського економічного форуму їм як до неба рачки, не передбачалося жодних масштабних змін. Це щорічний майданчик, де зустрічаються урядовці, бізнесмени, фінансисти, науковці та інші прихвостні Кремля. Тобто проста бюрократична подія, щоб хоча б якось підняти економічний настрій народу, та чомусь цього разу це було не так і не так просто. Той са-, той самий Решетніков визнав, що цифри, на які спираються у звітах, це як дзеркало заднього виду. Вони лише показують, що вже сталося, але майже нічого не говорять про те, що відбувається зараз. Це діє дуже просто. Якщо люди не впевнені в завтрашньому дні, вони скорочують витрати. Якщо підприємці бачать зниження попиту, вони заморожують виробництво. І ці процеси можуть запускати ланцюгову реакцію економічного падіння ще до того, як це побачать статистики. Голова Центробанку Ельвіра Набіуліна приєдналася до думки, вона визнає, що зараз відбувається вихід з перегріву. Раніше в країні активно зростав попит, особливо держава більше купувала, споживала, вкладала кошти у В П К. Натомість економіка з боку пропозиції, тобто виробництво, постачання товарів і послуг, не встигала за цим зростанням. Через цей дисбаланс і виник перегрів економіки. Інфляція зросла, а тепер потрібен час для відновлення балансу. Міністр фінансів Антон Силуанов невдало намагався погратися в метафори, нібито зараз час похолодання, але обов'язково після приходить літо, та ми чудово знаємо, що московська економіка потоне від весняної повені. Від Сергія Гаврилова, голови комітету Держдуми московитів з питань власності, така заява. Сучасна економічна ситуація в Московії все виразніше свідчить про уповільнення господарської активності. Навіть на офіційному рівні Москва вимушена визнавати, що економіка знаходиться у поганому стані і у фазу спаду заходить. Насправді ситуація ще гірша. Вже діють на випередження. Михайло Задорнов попередив тих темпів зростання В В П, які закладало Мінекономрозвитку, два з половиною відсотки вірніше не буде. Але й про технічну рецесію говорити не можна. Все за каноном вкладається у загальний наратив московських чиновників. Публічно визнають невеликі проблеми, точніше, так от поверхнево визнають проблеми, але намагаються уникнути слів на кшталт криза або рецесія. Ну, новояз там люблять.
Однак сам факт того, що не досягається навіть скромне зростання у два з половиною відсотки, де статистика роздута обсягами виробництва В П К, сам починає натякати на рецесію. Тобто, друзі, той буст економіки розвитку саме на фоні вливання великих коштів в наступальний сектор їх, так, і він же не, не витягує, не росте, обперся об стелю. І це дуже важливий фактор. Дехто навіть намагається дорікнути діям уряду Олександра Калініна, голова організації «Опора Московії», сказав таке. Ну, звісно, ми спостерігаємо перехолодження. Там, де немає бюджетного імпульсу, там є сильне перехолодження. Це приблизно п'ятдесят відсотків економіки. Лише, лише там, де є державне фінансування, оборонні замовлення, інфраструктурні проєкти, видобувні галузі, інші критично важливі сектори для можливості продовжувати війну і розвивається економіка. Лише вони показують високі результати, але видатки не можуть тривати вічно. Так, Московія вже вичерпала дві третини державного фонду, якщо врахувати в доларах, а нафтові доходи, не дивлячись на ізраїльсько-іранську війну, в довгостроковій перспективі мають падати. Тоді рівень дотації значно просяде, а разом з тим економіка покотиться в рецесію. Це у нас, до речі, є пост на телеграм-каналі, де є багато економічних новин відповідних, тож посилання буде в описі. Запрошую. З іншого боку, в інших секторах активність просіла, попиту мало, а в приватний капітал практично не працює. В підтвердження цього слова Романа Троценка, засновника корпорації АЕОН, що є ознаки перехолодження економіки, передусім у тих галузях, які пов'язані з довгим інвестиційним циклом. А це інвестиції у будівництві, промисловості, інфраструктурних проєктах, які не пов'язані на наступальний військовий комплекс чи великі технологічні виробництва. Такі галузі вимагають стабільності, а головне – впевненості в завтрашньому дні, чого Московія дати не може. Якщо вмирають довгострокові інвестиції, значить економіка не має перспектив розвитку. Сьогодні її ще підтримує бюджет, але без серйозних приватних інвестицій у великій галузі країна буде охолоджуватися і захинатися, каже він. Та дехто намагається словами дещо приглушити галас. Анатолій Попов, заступник голови правління Сбербанку, висловився так: поки на охолодження економіки вказує лише скорочення інвестицій, пов'язане з високими кредитними ставками. У низці галузей приватного сектору ми спостерігаємо ризики стагнації, які можуть реалізуватися, якщо збережеться поточна ставка, низькі ціни на енергоносії, міцний рубль і посилення санкцій. Це фактично підтвердження, що московська економіка опинилася в пастці. Центробанк змушений тримати високі ставки, щоб утримати інфляцію, але це одночасно душить розвиток. Санкції, низькі доходи від енергоекспорту і небажання інвестувати у нестабільну економіку створюють замкнуте коло. Московська економіка поступово скочується до рецесії, незважаючи на офіційні намагання створити відомість стабільності. Показники зростання не відповідають реальному стану справ. Внутрішній попит падає, інвестиції скорочуються, економічна активність зосереджена лише в кількох мілітаризованих секторах. Уряд вимушено визнає охолодження, але уникає називати речі своїми іменами. Якщо ж європейці, американці ще будуть тиснути, то ситуація буде невідворотня. На це й має бути спрямована українська дипломатія. Кожен новий економічний сигнал зсередини Московії – черговий аргумент на нашу користь у переговорній позиції.
Загалом варто сказати, що е, немає такого, що московити мають просто бездонний бюджет і бездонні гроші і можуть далі розвиватися. Вони насправді теж на межах можливостях на сьогодні знаходяться. І цей рік, напевно, буде останній, де вони можуть хоч показувати таку, знаєте, стан, де начебто немає чітких ліній між війною і мирним життям. Тобто це два різні світи. Зараз війна буде економічно заходити в Московію, і це буде відбуватися на багато чому. Ну і вибачте, якщо вже вливання купи грошей в О П К, точніше наступать, наступальний комплекс їхній не рятує економіку і не дає розвитку, то ми собі можемо уявити, що буде далі. От, а це ми ще не говоримо про перекредитований банківський сектор. Вони там купу проблемних кредитів і е, просто абсолютно стоп, стопи сняті були Центробанком на те, аби фінансувати оборонку. І <laughs> багато що з цієї оборонки, да, які не взлітало, і дотепер там будуть серйозні боргові проблеми. Тож там з банківським сектором теж все не гаразд, і будуть серйозні проблеми. Ну, тож будемо за цим всім спостерігати, звісно. І тримаємось, дорогі друзі. Не все так просто з нашими ворогами. Вони теж би хотіли би швиденько це завершити, але дотепер вірять в те, що вони можуть там останнім натиском нас знищити. Чи, ну, є там купіум цей, і їм треба дати знати, що він не працює таким чином. Всім всього найкращого. До побачення.